Розпочинається у нас бойовому, розпочинається у нас ця дуель. Савчук, бравісімо! Зараз стартові секунди. Удар зараз який хороший. Удар! Є! Є асист від Віталія Савчука, є забитий м'яч від... Момент і забитий м'яч. Ну просто нищить сьогодні захист команди суперника. І дійсно, момент такий 3-0 за Сервейту. Григорчук опиняється на ігровому покритті. Тут все-таки вважають Дмитро Довженко, номер 13 Ігор Грицьків, номер 8 Олексій. Як команди діяли у попередньому сезоні, давайте згадаємо поспіль. Лисичук на місці забирає. Не побачили. Атака TechMagic у відповідь. Удар небезпечно. SoftServe A2 атакує. Проти попередній ігровий день був таким от хороший момент! Романів забиває. Тут помилка. Тут зараз... Вихід. На ворота суперника не забиває Савчук. Який... Платонов на перехопленні. Платонов. Контратака дуже хороша. Швидше передачу віддавати. Забиває! Забиває Крушельницький. Таким чином дарує нам... SoftServe, бачимо, все-таки залишається. А зараз контратака від TechMagic. Сейв від Ващі. Знову Платонов. Простріл! Який момент! 3-3! Рикошет від ноги. SoftServe тут божевільна зустріч, особливо її завершення. 3-3. Нічия у сьогоднішнього протистояння. Дякуємо командам за цей футзальний спектакль і чекаємо.